Сьогодні про таке. Не такий вже мирний процес. Україна передала адміністрації Трампа свою відповідь щодо мирного плану США. Висловлювання Трампа все частіше нагадують риторику Путіна. Позиція народу. Соцопитування в Сполучених Штатах демонструють, що більшість американців виступають за посилення підтримки України. Історичний український удар. Вперше атаковано інфраструктуру РФ, пов'язану з видобутком нафти в Каспійському морі. Пекельні наслідки російської атаки, масштабні пожежі на українських енергооб'єктах. Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Я Володимир Рабчун, це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з історичної події, певною мірою історичної. Справа в тому, що Служба безпеки України дронами уразила нафтову платформу росіян в Каспійському морі. Зупинено видобуток нафти і газу з понад двадцяти свердловин. Це перший випадок ураження Україною інфраструктури РФ, пов'язаної з видобутком нафти в Каспійському морі. Також морські дрони ес бе у Sea Baby уразили в Чорному морі танкер тіньового флоту РФ «Дашан». Він йшов під прапором Коморських островів і перебував у виключній економічній зоні України. Внаслідок атаки танкер зазнав критичних пошкоджень. Президент Зеленський підтвердив бойове застосування українських балістичних ракет по російських стратегічних об'єктах. Про які саме ракети йдеться та куди вони долетіли? Деталі далі.
Сапсан у дії. Збройні сили України почали використовувати балістичні ракети українського виробництва для ударів по ворогу. Точні характеристики ракети «Сапсан» не розкриваються, але поява її на озброєнні українських військових дозволить вражати ворожі цілі, можливо, навіть ефективніше, ніж з використанням «Атакамс». Українські ракети мають удвічі потужніший заряд, летять швидше і мають більший радіус ураження.
В чем исключительный плюс э, применения оперативно-тактического комплекса «Сапсан»? Это то, что э, э, применение его по целям как на территории Российской Федерации, даже в первую очередь на территории Российской Федерации, так и по законным военным объектам на временно оккупированных территориях Украины, это исключительно субъектное право самой украинской стороны.
Окрім «Сапсан», українська армія застосовує проти країни-агресора ще кілька ракет власного виробництва. На цьому наголосив президент України.
Говорит о том, что украинская сторона, несмотря на интенсивность ударов По предприятиям военно-промышленного комплекса смогла не только сберечь инфраструктуру военно-промышленного комплекса, но и нарастить, масштабировать производство собственных средств поражения. Это свидетельствует а. о наличии квалифицированных инженерных кадров и б. достаточном финансировании предприятий украинского В П К, которые в состоянии масштабировать средства поражения украинского производства. Практически все украинские средства поражения – это исключительно украинские детали.
Нагадаємо, у вересні цього року Володимир Зеленський заявив, що Україна активно розробляє далекобійне озброєння. Він розповів, що випробування пройшли успішно і наступний етап – запуск серійного виробництва. Раніше Україна розпочала виробництво крилатих ракет «Фламінго» з дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів. У п'ятницю п'ятого грудня компанія Firepoint передала українським військовим чергову партію крилатих ракет. А ще в листопаді Збройні сили України атакували важливі об'єкти на території Росії. Для ударів було застосовано ракети «Довгий Нептун». Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
Украинская сторона готова к масштабированию и применению по территории Российской Федерации собственных средств поражения. Речь шла о Сапсане и, соответственно, Фламинго. Кроме этого, силы обороны Украины масштабировали производство ударных беспилотников с дальностью поражения цели более полутора тысяч километров.
Збройні сили успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації, а також під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи.
Именно применение украинских средств поражения позволило фактически э, заблокировать работу порядка сорока процентов российских эн пэ зэ. Потери российского бюджета, по данным самой российской стороны, оцениваются в сумму порядка ста миллиардов американских долларов. Но следует и отметить тот факт, что украинская сторона не собирается останавливаться на достигнутых результатах.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли в кілька разів. Завдяки приватним компаніям Україна зможе створювати інновації у В П К та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Уже с Нового года украинская оборонка и силы обороны Украины получат украинские баллистические ракеты с дальностью поражения цели порядка восьмисот километров.
Причем следует отметить, что фирма-производитель заявляет о разработке двух баллистических ракет с дальностью поражения до двухсот и, соответственно, до восьмисот километров.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке знищує важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
Вночі під українським ударом опинився Великий Новгород, що на Росії. Атака спричинила масштабну пожежу на промисловому об'єкті. Моніторингові канали повідомляють, що йдеться про ураження хімічного заводу «Акрон». Зокрема, це підприємство виготовляє аміачну селітру, яка використовується у виробництві вибухівки. Тобто йдеться про абсолютно легітимну ціль. Гучно було й у Смоленській області Р Ф. Там дронами, ймовірно, було атаковано хімпідприємство «Дорогобуж». Крім того, у московському аеропорту Шереметьєво було введено план «Кав'йор» – тимчасова заборона на зліт і посадку. Сьомий корпус десантно-штурмових військ показав, як українські підрозділи відбивають російський механізований штурм Покровська. Колони окупантів намагалися прорватися з південного напрямку у північну частину міста, але натомість втратили техніку і особовий склад. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Сіверськ не захоплений, хоча ситуація у місті складна. В оперативному командуванні «Схід» спростували російські фейки про взяття міста. У свою чергу проект Deep State повідомив, що російські окупаційні війська активізували спроби просування в районі Сіверська Донецької області. За даними експертів, ворог продовжує стягувати піхоту до населеного пункту. Непроста ситуація залишається і в районі Покровська. Однак у нашому командуванні повідомляють, що стан справ все ж таки вдалося покращити. Просування росіян суттєво сповільнилося, а ворог втратив частину логістичних маршрутів.
Те маневры, которые удались нашим бойцам, которые стабилизировали фронт, в том числе и выйдя из сложного положения в районе Сухого Яра и Лисовки, сегодня выровняли линию фронта. Сегодня очевидно, что россиянам ничего кардинально не удалось изменить, несмотря на то, что огромнейшие усилия сегодня прилагаются врагом для того, чтобы попытаться продвинуться и в центре города, и, соответственно, в северные районы Покровска. Однако сделать это не удалось.
При цьому низка аналітиків повідомляє про фактичне оточення сусіднього Мирнограду. Згідно із відкритими джерелами, силам оборони таки довелося залишити деякі позиції, проте замкнути кільце окупанти так і не можуть, а відповідно котла не сталося.
Ситуацию, которую фиксирует Deep State, нельзя назвать классическим э, окружением, потому что на территории к северу от Мирнограда уверенного контроля российских войск нет, сказал агентству военный аналитик Кирилл Михайлов. Просачивание в обе стороны все еще возможно, но сопряжено с риском.
Куп'янськ. Успіхи Зе Ес У там досягли таких масштабів, що не визнавати їх не можуть уже навіть зет-військкори. Зокрема, повідомляється, що російські війська в місті вже відрізані від переправи через ріку Оскіл, розташовану на північ, через яку йде постачання.
Тут возникает вопрос, а как на ситуацию повлиял отчет Герасимова о взятии Купянска? Обычно подобное влияет самым негативным образом. После вранья наверх командование на земле вынуждено приводить реальность в соответствии докладам, не считаясь с потерями и разумной необходимостью.
Навпаки, деякі успіхи Р Ф в українському командуванні визнають у Харківській області, зокрема у Вовчанську.
Волчанска, там врагу э, тоже удалось немножко продвинуться э, по тем руинам, в которых сегодня находится сам Волчанск, очевидно. Э, предполагаю, что, скорее всего, давление на этом направлении может быть усилено. Однако и российские потери сегодня, и, скажем так, те российские подразделения, которые находятся на этом направлении, несколько выдохлись.
А ось на півдні країни фронт вдалося остаточно стабілізувати. Тривожні новини, які останні тижні приходили з позицій на Запоріжжі та Дніпропетровщині, схоже, закінчилися. Резерви, які встигли на ці напрямки, завдання виконали та скували штурмові підрозділи Р Ф.
Украинским силам обороны сегодня удалось на Запорожском фронте, на Днепропетровщине улучшить тактические позиции. Локации мы сегодня не называем, однако у наших есть продвижение вперед. Соответственно, вот эти контратакующие действия, они дают вот этот результат, что российская армия теряет темп, соответственно, но опять-таки ожидаем усиления резервами.
При цьому аналітики зазначають, що в останні місяці на тлі відчайдушних штурмів Р Ф у мережі все більше з'являється відео з позицій росіян, де ті відкрито розповідають, якою ціною береться під контроль та чи інша лісосмуга.
Ротации нету, еды нету, пьем с лужи. Раз в три дня. Вода не доходит, еда не доходит, пацаны погибают. За месяц уже погибло и раненых более пятидесяти человек. Люди, кто слышит это видео или знает, помогите. Нас отправляют на убой командиры, не считают ни за людей.
Ну що ж, можливо, це нарешті дійде до тих, хто ще тільки збирається поповнити ряди Зе Ес Р Ф, адже іншого російським контрактникам просто не світить.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую і слава Україні! Всього за минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу чотириста шістдесят окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч вісімдесят загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили сім російських бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Надзвичайники показали пекельні наслідки російського удару по енергооб'єктах Полтавщини. Через прямі влучання та падіння уламків сталися масштабні пожежі на кількох локаціях Кременчуцького району. Україна передала адміністрації Трампа свою відповідь щодо мирного плану США. Про це повідомляє журналіст Axios Барак Равід. Нагадаю, це відбулося на тлі заяви голови Білого дому про необхідність проведення в Україні президентських виборів. Слова Трампа все частіше нагадують риторику Путіна. До чого б це? Натомість у Євросоюзі заявили, що Зеленський є демократично обраним та легітимним президентом.
сорок сьомий президент наддержави США знову нагородив три короби. У новому інтерв'ю «Політику» Дональд Трамп не лише здивував знаннями з географії, а й відкритим підігруванням російським забаганкам. Вже не вперше з вуст Трампа злітає побажання провести в Україні президентські вибори. Причому це питання поставили на самому початку сорокап'ятихвилинного інтерв'ю.
Zelensky. Didn't like Zelensky.
Так, я думаю, минуло багато часу.
They really hate each other.
Усе це я не дуже добре складається.
And part of the problem is they hate each other really a lot, you know.
Так, я вважаю, що час настав.
And it's very hard to, uh, to deal with.
Гадаю, зараз важливий момент, щоб провести вибори.
Harder than most. I, I settled eight wars.
Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, що український народ міг би, повинен мати такий вибір.
And this, I would have said, this is the ninth. This would have been the easiest one I ever had, or one of the easier ones. I mean, I settled one that was going on for thirty-six years.
І, можливо, Зеленський би виграв. Не знаю, хто б переміг, але в них не було виборів дуже давно.
Settled Pakistan and India, settled so many wars. Very proud of it. And I do it pretty routinely, pretty easily.
Знаєте, вони говорять про демократію, але в якийсь момент це вже перестає бути демократією.
It's hard for me to it's really make deals. But this one is tough.
Фактично, кажуть аналітики, Дональд Трамп підіграв російському диктатору Путіну, який постійно звинувачує українську владу в нелегітимності. З Кремля не раз лунала вимога до Києва провести вибори, мовляв, тільки тоді, за версією Москви, є з ким підписувати документи про перемир'я. Але станом на зараз росіяни через американських посередників лише проштовхують план капітуляції. Відповідь про вибори застала Володимира Зеленського у Великій Британії між зустрічами з партнерами. Український президент зізнався журналістам, що готовий внести зміни до національного законодавства і провести вибори під час воєнного стану в країні за умови, що американці та європейці забезпечать необхідну для цього безпеку.
Чому Трамп нам погрожує виборами, а Путіну ні? Знову ж таки, ми готові на вибори. Чому ми повинні боятись виборів? Нам не страшно. А ви, Дональд Трамп, гарантуєте, що жодна ракета сюди не прилетить?
Ви гарантуєте, що нас обстрілювати, поки будуть іти вибори, ніхто не буде? Чи тридцять тисяч дільниць будуть по тижню, а то й по два сидіти в підвалах під сиренами, тому що Росія обстрілює. Подивіться вокзал в Фастові. Штати кажуть, ми проводили вибори в війну. Ну да, коли війна була в Європі і в Британії. На своїй території Штати, коли війна була, ні разу її не проводили. Ніякі вибори.
Питання безпеки, за словами аналітиків, найголовніше, яке українська влада має ставити партнерам. Крім того, як під постійними обстрілами, а ще й за умов відключення електроенергії забезпечити прозорість волевиявлення. У Європі поспішили нагадати Трампу, що він забуває про контекст, тоді як у Брюсселі добре розуміють, що коїть Росія у них під боком.
Ми вже звертали увагу на дане питання, бо це виняткові часи. На моє переконання, президент Зеленський є демократично обраним лідером, і будь-які вибори мають відбутися тоді, коли умови дозволять це зробити.
У Дональда Трампа, відзначають аналітики, остання можливість застрибнути в останній вагон, щоб примусити Київ поставити підпис під договором з Москвою.
Зараз це останній момент, коли весь активний політикум відпочиває, а з січня піде а, з, в забіг марафонський вже з фінішною прямою осінню. Тобто літніх канікул як таких толком не буде. І тому зараз всім не до того. Україна з'являється в проміжку інформації від того, що когось затоптали в якомусь супермаркеті на Чорну п'ятницю, а, і між відкриттям ялинки в Рокфеллер-центрі, умовно кажучи. Тому Трампа намагаються витиснути максимум з грудня і не допустити того, щоб ця тема зайшла в січень. Бо в січні повернуться журналісти, повернуться політики, і в січні Трампа почнуть заганяти в коридор дій.
Фактично, на думку експертів, українцям необхідно протриматися до моменту, коли передвиборчі перегони остаточно захлиснуть заокеанських політиків. І вже тоді питання допомоги та справедливого миру зможуть знайти більше голосів.
Ситуацію прокоментував український лідер Володимир Зеленський. В своєму вечірньому зверненні він сказав таке.
Я говорив з представниками Верховної Ради України. Ми говорили предметно. Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення. Безпекові виклики залежать від партнерів, від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповіді від України. І це буде. Слава Україні!
Тим часом соцопитування в Сполучених Штатах демонструють, що більшість американців виступають за посилення підтримки України. Тобто курс Трампа їм не подобається. Також проти низки суперечливих рішень діючого президента виступає й Сенат. Ось подробиці.
Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон. У десятках містах США пройшли масові акції проти запропонованого Вашингтоном мирного плану, який, на думку учасників, фактично узаконює російську агресію та змушує Україну прийняти умови Москви. До масових протестів приєднався і американський політикум, який виступає проти політики Трампа. Наприклад, у Чикаго на протести вийшов представник Палати представників Майкл Куіглі.
Коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ, світ не має права мовчати. Ми не можемо повторювати помилки минулого, і ми не можемо дозволити Трампу змусити Україну погодитися на хибний мир, продиктований Москвою.
Американці дуже незадоволені політикою Трампа щодо України. Якщо сорок сьомий президент США розпочав свій другий термін на посаді, маючи підтримку сорок сім відсотків населення, то у зв'язку з мирним договором, а точніше фактичною капітуляцією України, яку Білий дім намагається змусити підписати Зеленського, рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. Невдоволені мирним планом не лише звичайні американці. Договір викликав помірний опір у Сенаті, як у республіканців, так і у демократів.
Путін провів увесь рік, намагаючись виставити президента Трампа дурнем. Якщо чиновники адміністрації більше стурбовані тим, щоби задобрити Путіна, ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників.
Ця угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Воно написано Путіним і вигідно лише йому.
Трамп постійно погрожує, що США вийде з переговорів, якщо в найближчій перспективі не буде підписано мирний договір. Але насправді він не може цього зробити, як мінімум, до проміжних виборів у США, до Палати представників та Сенату у листопаді дві тисячі двадцять шостого року, тому що його рейтинг падає, а підтримка знижується. А отже, ще більше злити виборців Трамп не наважиться.
Он уже испортил отношения с частью своей собственной аудитории, с так называемыми лидерами движения МАГА, делом файлами Эпштейна и скандалом вокруг их публикации. Соответственно, если он сейчас объявит, что он полностью умывает руки и забывает о Украине, он испортит отношения с консервативными республиканцами, традиционными консервативными республиканцами, которые хоть и помалкивают, но имеют достаточно серьезное по-прежнему влияние внутри его собственной партии.
Трамп хоче угоду про мир і хоче, аби уся слава дісталася йому. І все, що не приносить йому особистої вигоди президента, не цікавить. У свою чергу, держсекретар Марко Рубіо у своєму недавньому інтерв'ю заявив про проукраїнську позицію у переговорах і запевнив, Україна має хороші перспективи і без гарантій безпеки мирний договір не буде підписаний.
To destroy the nuclear facility.
Теоретично, якщо робити все правильно, через десять років В В П України може перевищити В В П Росії.
We were going to obliterate it. He went in, he did it, he got out. We were done. We achieved our objective. The objective was the destruction of the, of the nuclear facility, which was achieved without entangling America in something broader than that.
Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на них більше ніколи не вторглись і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою.
That's a great example of the limited and strategic and focused use of American power to achieve something that's in our national interest.
Вони насправді незалежні та суверенні і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати і перетворювати її на історію процвітання.
It was in our national interest not to have Iran have a nuclear program that can be turned into a weapons program that could one day threaten the United States. And, and the president found an opportunity to do something about it, and he did it.
Прості американці виходять на мітинги. Сенатори та конгресмени вже відкрито висловлюються про незгоду з мирним договором і навіть найближче оточення Трампа проти поступок Москві. Тим часом сорок сьомий президент говорить про необхідність проведення виборів в Україні, але якщо він не прислухається до оточуючих, то сам може не досидіти до кінця свого президентського терміну в США.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!